Такі прекрасні мисочки з поливою і з відбитком флори. А тепер подивимося на робочий процес виробництва цієї мисочки. Простої по формі, але красивої. Бо все, що просте, воно гарне. Центруємо, змочивши водичкою. Але водичкою намочуємо руки тоді, коли ми сухими руками приліпили грудку до центру. Зробили виїмку, розширили дно і починаємо тягнути стіночку. І мисочка в нас росте і перетворюється. Спочатку вона у вигляді горшечка чи склянки, потім як мисочка висока, а потім вирівнюється стіночка, слідкуючи за тим, щоб все було рівномірно по товщині. І навіть дно мало приблизно 5-6 мм товщини. І тоді воно не трісне в печі, якщо воно буде рівномірне. Повільно, але впевнено вигладжується. Стеком помагаємо собі. Беремо інструмент, який робить унтру, тобто підставку. Губкою на кінець загладжуємо і жилкою зрізали. І так, 2 хвилини і миска готова.